G сто тридцять п'ять з простою коробкою. Сидіння оператора, сидіння інструктора. Механічний реверс, рух вперед-назад. Рульова колонка з регу-, з регулюванням. Коробка передач. Рычаг переключення діапазонів. Органи управління. Ручний газ. Джойстик по управлінню гідровиходами. Вал відбору потужності. Управління гідровиходом. Вмикання диференціала. Привід переднього мосту. І далі там освітлення, склоочисники, управління навіскою. Механічно підняли, опустили. І довантажувач. Довантажувач навіски. Теж механічний. Залежно з яким обладнанням ми працюємо, яку операцію ми виконуємо, відповідно підбираємо положення. Лючок, шторка, ще одна шторка, вихід до магнітофона, досить зручна кабіна, кондиціонер. Так, пе-, переходимо до трактора також самої, самої моделі, але трансмісія Extra Shift. В даному тракторі буде п'ятдесят чотири передачі вперед, вісімнадцять назад. В простій коробці в нас вісімнадцять передач на вісімнадцять. вісімнадцять вперед, вісімнадцять назад. Поруч стоїть наш ікс сім шістсот дев'яносто, це вже більш технологічний трактор. Так, і заходимо в наш G сто тридцять п'ять з коробкою Extra Shift. Знову ж таки, сидіння інструктора, сидіння оператора. Ні. Так, сідаємо. Зразу які відмінності з попереднім трактором з простою трансмісією. Трактор з трансмісією Extra Shift вже має насос аксіально-плунжерний з продуктивністю сто десять літрів в хвилину. Кількість передач, я вже казав, п'ятдесят чотири і вісімнадцять. Зчеплення мокрого типу.
І які відмінності? Зразу побачимо, що у нас реверс електро вже електрогідравлічний. Трансмісія, перемикання передач трансмісії. шість передач ми включаємо механічно і додаткові клавіші, якими ми в кожній передачі ще включаємо три передачі. І за джойстиком у нас є ще одна кнопка, яка вмикає і вимикає зчеплення. Тобто, не, не використовуючи педаль зчеплення, ми можемо просто використовувати кнопку і перемикати передачу. Орган управління знову ж таки гідравлікою, знову орган управління гідравлікою, ручний газ, вал відбору потужності, диференціал, передній міст, реакція, реакція реверса. І далі вже бачимо, що в передньому тракторі навіска у нас включалась механічно, тут вже кнопками. Інше управління навіски електро, швидкість опускання, швидкість піднімання, рівень навіски і довантажувач, вже все електро. Тобто ми вибираємо положення і вибираємо функцію. Тобто, що нам потрібно робити? Або ми техні... знаряддя заглибляємо, або ми знаряддя ведемо плавно по ґрунту. Ось такі основні відмінності між G сто тридцять п'ять Extra Shift і G сто тридцять п'ять простим.